Друзі, вітаю! Сьогодні у нас 24 лютого і я буду сіяти перець і баклажани. Але буду сіяти той перець та баклажани, які буду вирощувати в теплиці. Я пробувала в ці терміни висаджувати і ці культури і для відкритого ґрунту, але вважаю, що все ж таки занадто, тим більше був показовий той рік, коли повернулись у нас морози до 6 градусів і померзли навіть дерева, ми були без урожаю кісточкових. Тож не буду поспішати. Ще досвід мій показав, що можна навіть, знаєте, можна і пізніше посадити розсаду, але розсада буде в гарному стані, вона не витратить свої сили, тобто, іншими словами, не буде замученою. Ми її малесенькою посадимо, і вона швидше, швидше піде в ріст. Тож для теплиці 24 лютого для Харківської області, для моїх умов тепличних, без теплиця, без опалення. І при тому вирощуванні, що я буду вирощувати розсаду в стаканчиках. Я зараз посію десь 200-грамові стаканчики, а потім буду перевалювати в більші стаканчики. В мене буде можливість їх роздвигати, і розсада в мене буде спочатку рости з досвічуванням. Тобто, якщо ви не можете забезпечити умови з досвічуванням, то я раджу висаджувати через тиждень або навіть через 2 тижні. В мене випадок був, не бійтесь, що у вас не встигнуть, <laughs> ваш перець не встигне, все він встигне. У мене був випадок у 22-му році, коли я була біженкою, і ми знаходились ми в Дніпропетровській області, нас, дякую, добрі, добрі люди приютили на дачі, <laughs> і ми там, <laughs> я сміюсь, але я там вирощувала теж перець. Спочатку, звичайно, ну, були оцим всім ми приголомшені. Покинули дім в десь 6 березня ми покинули, да, 6 березня поїхали, поки оговтались. Ну, працюю я дистанційно, але все одно ж, знаєте, руки чешуться. <laughs> Тим більшого дача, природа, все оживає. І я так подумала і думаю, посію я перець. Але не хотіла сіяти, думаю, все, але вже було пізно. Це був Квітень місяць. Можете собі уявити, я посіяла перець на початку квітня в розсаду, в стаканчики. Звичайно, вона в мене була така не дуже розвинута, умов не було. Але вже в квітні, зрозуміло, вже і дні довші, і без досвітлення вирощувала, не було ж в мене, звичайно, ні ламп, нічого, я сама біженка була. То коли приїхали, повернулись ми додому через 2,5 місяці, в кінці травня ми повернулись. Розсада була невеликою в мене. Я її висадила в теплицю, вона як пішла в ріст і була мені по пояс. Ці перці були по пояс та виросли такими гарними, знаєте, що ну, тобто досвід був різний. Тому, якщо ви можете забезпечити умови, а саме певну температуру, бо ці культури, що перець, що баклажани, вони є теплолюбивими. Наприклад, я готувалась до відео, подивилась інформацію, я завжди, в принципі, коли висаджую, дивлюсь, значить, рекомендують висаджувати, говорять, що температура комфортна повинна бути для пророщування насіння 25-28 градусів. Хочу вас застерегти. Висока температура, я колись хотіла посіяти, стимулювати, щоб швидше, і забезпечила температуру десь 28 градусів. У мене був там градусник, і не один. Тобто я можу сказати, що я міряла ґрунт, і там було не більше 28. Відсотків 70 насіння зопріли. Вони не проросли. Тобто, ну, це було помітно, знаєте, коли ну, масово нічого не виростає, не пророщується, значить щось не те. Тому таку високу температуру не треба забезпечити. І я почитала, що більш знижена температура, наприклад, 22 градуси, 25-22 градуси, тоді проростає десь перець дуже повільно, 15, да, написано було 15-20 діб. Ну, мені здається, що ну, це дуже-дуже такий великий термін. Все ж таки, ну, десь в середньому там тиждень він сходив в мене. В кімнаті я буду пророщувати, в мене температура 22 градуси. Це в приміщенні. Звичайно, на підвіконні я ставити не буду, бо там температура значно нижча, нельзя пророщувати насіння на підвіконні. Тож, все ж таки, я пошукаю в квартирі більш таке тепле місце, але вже обігрівач включати не буду, бо 28 це занадто біля. Ну, десь 25 пошукаю куточок, де в мене буде 25, і все ж сподіваюсь, ну, що не 15 днів буде, що швидше. Тим більше, що я насіння обрала з професійних пачок, ось таке розфасоване.
Так, <clears throat> я його замочувати не буду, бо я дивилась на сайті цих виробників, воно спеціально простимульоване, оброблене, тобто його замачувати не треба. Якби я брала інше насіння, то я, звичайно, замочую трошки, це прискорює проростання. Я ж замочувати не буду. І так, взагалі, пройдемося по сортам, які я збираюся в цьому році висаджувати. Це в мене <clears throat> спочатку перець. Значить, перець, я його розділила для теплиці. Тобто в мене буде перець трошки, в мене дві теплиці. В одній теплиці я вирощую томати, в іншій теплиці вирощую перець, баклажани та огірки. От так розподілила. Бо все ж таки в одній теплиці вирощувати томати і перці – це досить важко, це культури, які потребують різних умов. Так, це зрозуміло. Далі я розподіляю частину, я висаджую на вулицю сорти, а частину висаджую в теплиці. Є такі сорти, які ростуть добре тільки в теплиці. Оці ось кубічні великі перці, їм треба забезпечити умову і на вулиці важче. Є такі сорти, які пристосовані до все ж таки незахищеного, до відкритого ґрунту. Я їх теж люблю, використовую і буду там вирощувати. Тож, які сорти я буду вирощувати в теплиці? Для теплиці я вибрала, значить, сорт Каптур. Ось він, Каптур для теплиці. 10 насінинок я купила, це Каптур буде. Така, я вже його висаджувала, дуже мені сподобався, видовжена така форма цікава. Це червоний перець. Також я хочу посадити Магно, товстостінний такий кубічний великий перець жовто-гарячого кольору. Це ось Магно. Це для теплиці. Для городу я посажу Хаскі. Дуже швидко виростає, такий нормальний, тобто на консервування, на фарширування і також Snow White. Я їх вирощувала. Ці сорти я тоді якраз і підбирала, коли я вирощувала з запізненням розсаду, підбирала такі сорти, які швидше достигають, бо ці ось величезні кубічні, вони, ну, дуже довго. Дуже довго. Так, довше. А, і ще в теплиці Арістотель хочу, теж такий гарний кубічний червоний, це Арістотель буде. І хочу спробувати, дуже хвалили, це сорт Барбі. Вибачте, все це в мене гібриди. Сорти, неправильно кажу, це все гібриди. Буду вирощувати Барбі, вирощувати. Тобто 30 штук в мене буде на відкритому ґрунті і 30 штук це в теплиці. Ну, щось зійде, щось не зійде, це ж Зрозуміло, що я 10 штук придбала для того, щоб розраховую на те, що певний відсоток, да, є певна схожість у насіння, воно не має здатності 100% всходити, а є певний відсоток схожості. І посаджу, звичайно, я гіркий перець, придбала 10 насінин, але мені стільки не треба, я візьму половину. Хоча ми знаємо, що перець, він дуже втрачає з роками свою схожість, тобто треба сіяти тільки свіже насіння. Він дуже швидко втрачає схожість, тому якщо насіння не взійшло, то однією з причин може бути якраз те, що насіння просто було не свіже. Це основна причина. Далі я хочу посадити баклажани, теж посаджу для городу і для теплиць. Для теплиці я вибрала більш такі цікаві сорти. Це Аретуза, це білий, смачний, такий дуже ніжний баклажанчик і Лейре. Такий він з полосочками, дуже цікавий сорт. І посажу також Night Lady, Night Lady, це на відкритому ґрунті, і Дестан. Тобто посажу їх трошки пізніше. Я подивлюсь, мабуть, навіть тижні на два пізніше, нічого страшного, я краще почекаю. Теж був такий випадок в тому році, коли я посадила баклажани. Посадила баклажани, мене пригостили розсадою, бо я вже казала вам, не могла в тому році вирощувати. Мене пригостили розсадою. Розсада була висаджена в ящику, тобто така рвана розсада, да, тобто мені ящик принесли, я його розсаджувала. І я подивилася, що в принципі вже в нас тепло була, вже весна, я висадила в теплиці, висадила на декілька в мене залишилось, всього декілька, які просто, ну, не помістились в мене в теплицю, я баклажани висадила на городі. І тут був мороз, і дуже сильно померзло. Не відновились ці баклажани, тобто вони не вимерзли, я за ними дуже добре доглядала, але нічого гарного з них не було. Врожаю вони мені такого гарного не дали. Плоди були недорозвинутими якимись, ну, тобто навіть і не вартує доглядати, якщо розсада вже підмерзла і постраждала. Це дуже сильно на неї впливає. Тож будемо зараз саджати. Наступне відео зніму якраз вже про посадку.
І так, сьогодні висаджую тільки ті перці і баклажани, які я буду висаджувати в теплиці. Раніше я в ці терміни висаджувала і для городу, але зробила висновки, що краще на 2 тижні пізніше, щоб потім розсада не страждала і не переростала. Тож на цій ноті я з вами буду прощатись. Дякую за перегляд, а кому цікаво, то перегляньте відео, як я це буду робити.